Друзі, записав сьогодні коротенький віршик про москаля. Та спершу хотів би подякувати всім, хто підписується на мій YouTube канал "Дотик душі", хто лайкає, поширює та коментує контент мій. Дякую, друзі мої, дякую. Цим ви допомагаєте пришвидшити включення монетизації на моєму YouTube каналі. А вже як монетизація піде, то всі кошти буду перенаправляти на Збройні Сили України. Отже, сам вірш. Москаль. Москаль то дещо особливе. Нехороший слова сенс. Воно таке гниле, паршиве, нижче навіть за той пенс. Руський мір свій пропагує, велич свою демонструє, дума світом він керує. І байдуже, що світ сумує. Москаль руки криві має, лізе в кожну він країну, ними ж все він загрібає і гребе все в домовину. Він у гробі у своєму історію нову малює, торочить свою теорему і мізки людей плюндрує. Москаль особа брехлива, і скотиною не назвеш, себе, каже, особлива, кращої в світі не знайдеш. Москаль національності не має, він правду кривдою підміняє, кривавий слід все залишає, і з ним гавно своє кидає. Та все ж від жовчі воно згине, і свята правда здійсниться. Для нього час той точно сплине, і по світу щастя розійдеться. Ще раз всім дякую за те, що підписуєтесь на мій канал "Дотик душі". Дякую, друзі мої, за ваші поширення, підписки та коментарі. Слава Україні!